Дивіться. <laughs> Guys, всім привіт на каналі ZHEMYCH, це ще один буст за цю вікенд лігу. У мене було два буста, плюс моя третя ВЛК, і це друге відео по бусту. Я вам покажу два цікавих матчі, але поговоримо про саму WL-ку. Якщо вам потрібен, до речі, буст, ссылочка в описанні, телеграм, пишіть в коментах, забив 8 перемог, в другий раз, два буста по 8 перемог. Якщо вас це устраює, пишіть, телеграм, ссылка в описанні, окей. І два матчі вам покажу, один виграшний, і другий теж виграшний, але сам факт, другий там буде кікоф матч, проти мене кікоф, чел кікоф, кікофер. Я такого ще не бачив, я був в шоці просто. Але по поводу вікенд ліги, це треш, це лютейший треш, бо тому що чому? Чому так? От якщо я програвав, я програвав розгромно, мені кидало по 8, по 7 голов. Я там забив 2-3, мені 8 кидають, 9 кидають. Я не розумію, як це працює, це якась хрень була. Там відразу замітно, що це поразка, але чому так жорстко? Тебе не відчувають, чому такий підбір тупий? Чому так важко зробити адекватний підбір, щоб було якось трошки, ну це ж неможливо, представте, новачок заходить там, а йому чел кидає 8 голов, 9. Та він скаже, та нахер мені надо, я більше цю гру ніколи в житті не куплю. Я був в шоці. Я, звісно, догравав до кінця, бо тому що лівати в WL не треба. Якщо ви лівали WL, до цього моменту не можна лівати WL. Якщо ви не хочете грати, просто зажміть стік, якщо ви програєте, якщо ви психуєте. Не витримуйте цей негатив, просто зажимайте стік чимось, наушниками, знаю, якусь резиночку, і просто підіть собі, не знаю, поставте чайочка зробіть. Але не лівайте. Тому якось так, вас очікує два матча і нагородки. Нагородки там хоча б на щось насипало рейтового. І програв 5 разів. Що я не знаю, як ця гра буде. Ну плюс, блін, це зараз таке захисника увірвав. Ну от зараз я вратаря знову подвинув, знову він пропустив дирку. Просто вдарив вратаря, пропустив. Ну що це? Це настрой мій, да? Таку ахінею плещете, що це просто пісець. Ви ще скажіть мені, я програю, бо тому що в мене настроя немає. Ви мені ще таку ще діч напишіть мені. Ти програєш катки, ти не робиш 10 перемог, бо тому що <laughs> ти песиміст. Ще мені таку діч напишіть. <laughs> Ой, хорошо, хороший пас. Пушка ж не в ту сторону відкривається. Метасхема — це вся фігня. Який толк від метасхеми, якщо вона тобі не подобається? Тому ти повинен тільки грати той катку, яка тобі подобається.
4-2-1-3 прикольно тим, що два опорника максимально близько до центральних захисників. І коли ти провалюєшся, то твої опорники самі вертаються назад. І тим самим в тебе 5 захисників. А ти говорив, що мене настрій хєровий, і за цього я цей. Що я себе сам настроїв на поразку. Ну, бачиш, я тобі доказав, що та логіка не працює. Ну зараз програю, нічого страшного. <laughs> 4-1 статка. Кібери будуть зараз проти мене. А потім вона удивляється, чому нічого. Ну, чому? Можливо, вони, звісно, не дивуються. Я тільки дивуюся. Контора сама приучила до цього, сама зробила скрипти, мету. Якщо з Менді порівнювати. О, хороший ставчик. Не знаю. Не знаю, що, як вона з Менді. Та непогано, непогано. Не знаю, що сказати тобі. Мені подобається то, що треба. Тут треба було не бити, треба було не бити, а треба було ще розвернутися і відразу в протилежний кут ударити. Щось я тупанув. Щось я тупанув. Треба було розвернутися, в протилежний кут вдарити. Ось, бачите, він біжить просто, ти його хрен доженеш. Хрен доженеш ти його. Настільки в нього швидкість. От бачите, що робиться? Ну що це таке? На, нафіг, ZHEMYCH теж вміє так забивати. Хорош, сюди. Таймінги, це зараз таймінги. Таймінги я люблю. От коли попадаються таймінги, то це дуже кайфово. Ну, бачите, він просто за зубастика біжить і все. А ти його хрен зупиниш, того зубастика, тому що воно зубило. Йому нічого не може зробити. Пас і конфетка, да. Вийшов, непоганий пас вийшов. Таке рідко буває. От бачите, як воно просто розвернувся, просто розвернувся. Нікого не було з захисників, він просто забив гол. Я таке ніколи не забиваю. Мене все время я б'ю, коли так б'ю, попадається. Оце зараз пас я давав. Ну, і на зубастика, і вдалічку. Повезло, повезло, повезло. Ну, я все одно попадаю в захисників. Соп попадає просто куди? В ворота. Ну, так бісить це. Так це бісить. От зараз я Касіляса відбив, я Касіляса відбив, я вже навіть його, ну, під ліву ногу перекрутив, щоб він оцей. Щоб йому легше було вдарити з лівої, вдалічку. Я вже все зробив, все зробив. А він не хоче забивати. Бач, диви, бач, ти бачиш, як що робиться? Оце, все, все, все. Оце вся херня. Тут що він стоїть. Бам.
Давай, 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 давай. Нет! Ну нет, я не знаю, для чого я так зробив. Ну, це я руїна, хештег, хештег, хештег. Хештег zhemych руїна. Ну як так можна? Як так можна? Пальмочка, хорош. Пушка, аж відкрийся. Хорош. Він нічого не ділає, ну він нічого не робить. Просто дивіться, дивіться. <laughs> Ти бачив це? В нього нога і тупо із-за мого гравця вдарила. Боже, яка це помойка, яка це помойка. І похер, і похер, і похер, і похер. І похер, воротар. Яка це помойка? Про що тут можна говорити? Про що тут можна говорити? Давай, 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 побіг, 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 побіг. Побіг. Блін, він подвинув, треба було в ближку, я вдарив дальку, він все одно забив. Ладно, окей, спасибо, гра. Не зря зубасик 10 лямов стоять. Ну я не думаю, якщо я так буду грати, то в мене так получится. <laughs> Блін, я знову не встиг. Я не думаю, що якщо я так буду зубасиком грати, в мене так получится. Не спішим, не спішим, не спішим. В таких матчах не треба спішити скіпати. Таких нервякових. Як це він ділає? Як він же це робить просто? Як же ж він це все просто робить? Ну чел вообще не напрягається. Просто не він тупо мені катбеки всі херачить. Кікофи херачить, оце кікоф. Мені стільки мені голов забив кікофних. Ви просто подивіться, скільки він мені кікофних голов забив. Один фул кікоф. Фул кікоф. Карл, чел вообще ну нічого не може. Рафінований, рафінований, давай. Нема офсайда, нема офсайда. І ближечка. Сюда, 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 сюда. Гуті ти вже зібрати не встигнеш, Олексій, Гуті вже все. Пройшло там давало на 2 тижні його.
У нього вже втомився, да? Зубочистка втомилася вже. <laughs> Ну він король кікофних, просто король кікофних. Я такого ще матча ніколи не бачив. Чел, ну, чел геній. Чел геній, треба йому дати должок. Чел геній. На такому жорсткому кікофі просто, просто розвалювати. Просто розвалювати. На такому лютейшому кікофі. А, він же тут воротаря подвинув. Ну ладно, забрали карточку, туда, вонючку, вонючку, туда, блін. Нехер мені кікоф не херачить. Ладно, работає цей дивізіон збив. Ну це, ну блін, тут, звісно, було потно. А могло бути би навпаки, до речі. Тут повезло просто, що я забивав. Ну чел тільки силен на кікофах, бачите, він мені забив всі, які мені забив голов на кікофах. Всі. Всі кікоф не забив. Всі кікофні. 6 голов на кікофах забив. 6. Привіт, як успіхи, нормально, привіт. Розказуй мені, блін. Повезло, повезло. Повезло. Я ж пак відкриваю, да? А то я вже на цьому, на. <laughs> Оце пак. <laughs> Оце пак. Оце паклак. А то я вже на такому цьому, на бешенстві відкрив. На бешенстві просто відкрив. Ні, ну це паклак так паклак. Я теж думав, що там був офсайд. Ні, якщо чесно, я взагалі ні про що не думав. Завозив так завозив, да, не зря 8 перемог робив, як то кажуть. О, манданда. Я візьму в 89 рейтинг, да? Дублікат брать? Рейд брать? А, це воротар. А, ні, це Едерсон, подожди, подожди, може там якась імба випала. За 8 перемог. Ладно, хоча б рейтинг. Хоча б 91 рейтинг. Але це продаваємо. Так, а який там ще пак давали? Ну то ТВшки це таке. А, вот ще ці два, і все. Це хто? А, це та Сальма. <laughs> Хм. Ну, непогано. 93 рейтинг в СБЧ. Добрий вечір. Це опять ця китайська жіночка, да. Це опять ця китайська японська жіночка. <laughs> Це контора ідеальна.
О, ще один промік. Сюда. Хорошо, давай. Удачі на катки. Да. Гідота випала. Ну, це база, за 8 перемог ніколи нічого не сипать. Ладно, хоча б рейд. Хоча б рейд. Хоча б випав рейд.